Ну а зараз я вам розкажу таке, від чого у вас бодай трошки волосся дибки стане. Тримайтесь міцніше за свої стільці та крісла. Ми поговоримо про те, хто купує у Росії і звідки в Росію течуть, не йдуть, а течуть грошики. Поїхали. Німеччина. Імпорт енергоносії, природній газ, зокрема, та метали. А от експорт іде з Німеччини. Звісно ж, всі європейські країни, які ми будемо перелічувати, вони значно зменшили товарообіг, але гроші реально на сьогодні йдуть до Росії. Експорт. Про все про Німеччину. Машини. Ну, машини, вони ж ніяк не обкладаються санкціями, значить, можна продавати. Обладнання і фармацевтика. Імпорт 8-10 мільярдів доларів, експорт 5-7 мільярдів доларів. Далі, наступна країна – Франція, Макрон. Імпорт енергоносії та метали, а експорт люкс фешн продукція, ну це ж Франція, ми розуміємо. Потім знов-таки фармацевтична продукція, ну і косметика. 10-12 мільярдів доларів. Італія. Імпорт російський газ, метали і хімічна сировина. А от експорт текстиль, тобто рашисти отримують з Італії меблю, віп-топ, текстиль, продовольчі товари, зокрема віна. І товарообіг складає 10 мільярдів. Австрія, Угорщина та Словаччина. От Угорщина і Словаччина, вони найбільш країни залежні від російських енергоносіїв. Тобто, зокрема, ви тепер розумієте, чому так Орбан топить, ну це не єдина причина, і чому так Словаччина, вони там прямо на парад, президент Словаччини приїхав. Більше всіх вони залежать від Росії, і ось 5-8 мільярдів доларів сплачують. А Австрія трошки поменше, але 4-6 мільярдів доларів. А тепер питаннячко, скільки Росія отримує грошей від ледь не більшості ключових країн Європейського Союзу? Відповідаю, 80-90 мільярдів доларів, які йдуть, знаєте куди? На виготовлення ракеток і шахедок, які потім будуть вбивати українців. Ось так виглядає абсурдність та парадоксальність сучасного світу, зокрема його геополітики. Всім гарного настрою!